У ці важкі часи, які зараз переживає Україна, особливо важливим є відзначення Дня захисників та захисниць. Традиційно розпочали церемонію з вшанування пам'яті полеглих героїв, які віддали своє життя у боротьбі з окупантами.
Тут похований мій чоловік. І сьогодні якраз такий день, як казав отець, що тут навпроти є пологовий будинок. І в цей день, 9 років назад, мій чоловік був присутній на родах своєї дочки. І ми в це вікно бачили ось цей цвинтар, де він зараз похований. Обов'язково ці жертви не мають бути марними, і Україна обов'язково переможе.
Люди віддали найдорожче, що вони мали, за те, щоб ми жили, щоб ми могли працювати, щоб ми могли бачити то небо прекрасне. Вони віддали своє життя. І немає значення, чи вони зараз віддали, чи як герої УПА, чи козаки. Їх завжди треба пам'ятати. Це дуже важливо, щоб не забувати свою історію.
Сьогодні також виповнилося 80 років з дня заснування УПА. З цієї нагоди у центрі міста представники товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» у повній амуніції бійців того часу роздавали людям листівки з короткою історією нашої повстанської армії. Кажуть, що зараз влада Росії лише продовжує ту справу, яку почали їхні попередники.
Боротьба, бачите, триває. Я вже навіть таке зустрічав в інтернеті, що був період відпочинку, ну, період радянської окупації, але боротьба продовжується. Навіть чув такі паралелі ще з УНР, з УНР, навіть з тих періодичних часових, що зараз ми просто продовжуємо відстоювати свою незалежність. Слава Богу, ми маємо підтримку вже світову, бо, наприклад, в часи ЗУНР про нас так навіть не знали, було складновато про себе заявити на міжнародній арені. Зараз, слава Богу, ми маємо підтримку.
Головні ж урочистості з нагоди свята відбувалися на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченкові.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Військових, правоохоронців та рятувальників відзначили нагородами від Міністерства оборони України за відвагу та відданість своїй справі у боротьбі з країною-агресором.
Справжня нагорода, а саме перемога в цій війні ще попереду. Це такий приємний, приємний бонус. Всі налаштовані на перемогу, всі налаштовані по-бойовому, тому що ми розуміємо всю значимість цієї війни. І якщо ми ці проблеми не вирішимо зараз, то може вже ми її не вирішимо ніколи. Всі налаштовані На перемогу, всі налаштовані завершити цю війну тільки перемогою України.
Сьогодні Збройні сили – це наш еталон, це наш взірець. І ми, кожна служба, кожне формування на своєму місці, виконуючи свої службові бойові завдання, наближаємо разом зі всіма нашу перемогу України над ворогом.
Паралельно із цим наші військові на передовій продовжують невпинно знищувати ворога та звільняти окуповані території, пришвидшуючи нашу перемогу. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.